Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні ми готуватимемо страву, яка вже давно підкорила вулиці у різних куточках світу, а саме шаурму. До речі, чи ви знали, що шаурма, яка, як відомо, родом з Туреччини, у тому вигляді, у якому ми зараз її знаємо, насправді народилася у Берліні у 1972 році. Саме там турецький емігрант Кадір Нурман вигадав замотувати овочі та м'ясо у лаваш, щоб людям було зручніше їсти на ходу. Ну а ми зараз дізнаємось, скільки усі продукти для шаурми коштуватимуть на Привозі. Головний секрет смачної домашньої шаурми – це, звісно ж, якісні овочі та м'яско. Почнемо з овочей. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що у вас що є і скільки коштує?
На сьогоднішній день картопля у нас 25 гривень, цибулька та морква 25, бурячок гарненький, червоненький також 25, кабачки 20 гривень, капуста білокачанна 30, помідори 55, баклажани 35, помідор рожевий 60 гривень, перець червоний, різні ціни є і 65, є 50 гривень, є 45 гривень. Ну, багато цін на цей перчик. Зелененький у нас по 45 є ціна та 50 гривень. Огірочки сьогодні 35 гривень. Капуста цвітна у нас сьогодні 80 гривень, гіркий перчик та чесник у нас по 150.
Ну що ж, черга м'яска. Ви можете для шаурми обрати будь-яке на свій смак. І курятину, і свининку, але я хочу саме яловичину. Доброго дня, порадьте нам, будь ласка, м'яско для шаурми.
Ну, конечно, это
Ну, звичайно, це має бути м'ясо без прожилок, чисте, акуратне, щоб вам нічого там не попало. І, звичайно, це можна взяти задню частину. Коштує це м'ясо 350 гривень за кілограм. Є ось такий шматочок лопатки. Лопаточка 320 гривень. Ну, тут, звичайно, прожилок більше, але вона більш соковита. Звичайно, ось ця частина. І ось така частина є. Це теж задня частина. Вона називається шапочка костреця. Вона теж йде без прожилок. Ну, чиста.
Ну, а для тих, хто полюбляє м'яско для шаурми більш таке жирніше та соковитіше, дізнаюсь ціни на свининку. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, м'яско для шаурми.
Для шаурми взагалі беруть лопаточку, вона жирніша і м'якша.
Скільки коштує?
220 гривень кілограмчик.
Що у вас ще сьогодні є і скільки коштує?
Скільки коштує? Є кострець. Оце теж воно як шия, як ошеєчок ще кажуть. Ну це костречик 240, 230 можна. Є шия 300 гривень. Ось гарна шия. Теж можна і на шаурму, і на все. Є філеєчки 300, 320. Є отакий сек теж 240, 230. Ось. Воно як філейка йде. Жирне, не жирне, ось таке воно. З нього можна і биточок зробити, і все.
Ну що ж, овочі та м'яско в нас вже є, а ще хочу свіженької зелені до нашої шаурми. Доброго дня, що у вас є, скільки коштує?
Ну, вам до шаурми, знаю, що підійде салатик свіжий, вот він, по 20 гривень пучочок. Вот. Пучочки гарні, красиві. Я думаю, він його туди, шаурму вашу очень украсить, салатик мій. І є укропчик по 20 гривень теж. Сухий, свіжий.
А зелена цибулька свіженька, а петрушечка.
Це все по 20 гривень.
Зараз черга моркви по-корейськи. Скільки коштує? Що у вас ще є смачненького з цінами?
Все смачне. Морква коштує 20 гривень за 100 грам. Ну, вуха є варені, копчені, вони по 50 гривень за 100 грам. Мідії по 70, спаржа по 50 гривень за 100 грам. Ну ось овочі, ось починають звідси, коштують 40 гривень 100 грам. Кальмари 100, восьминоги, ропани, креветки по 150 гривень 100 грам. Імітація 100 гривень.
Ви колись вдома шаурму готували?
Так.
Так. А розкажіть, будь ласка, яка у вас шаурма? Як готуєте?
Класичний рецепт. Курка, капуста там, здається, морква, перчик, помідорки, огірочки.
А соус який?
А майонез якийсь сама робила, такий гостренький, і, в принципі, кетчуп теж гостренький.
А розкажіть, будь ласка, як ви готуєте? Ваш рецепт.
Все, что есть.
Усе, що є в холодильнику.
А яке м'ясо?
Курятина.
Так, а соус? Бо знаю, що в кожній родині свій соус улюблений.
Сметана, часник, кріп, сіль, гірчиця.
Соль, горчица.
Особливо пікантною та смачною, як на мене, шаурма виходить з кисленькими огірочками. Дізнаємося, скільки вони коштують на привозі. Доброго дня! Скільки ваші огірочки?
Огірочки в залежності від розміру, приквашеності, ну, різні. На шаурму беруть самі прості, самі натуральні по 100 гривень.
А якщо от одна штучка, скільки коштує?
Гривень 10-15. Залежно, якщо такий порядний огірочок, то він може і більше затягнути.
Ну що ж, ми майже усі продукти до нашої домашньої шаурми вже знайшли. І ще обов'язково ж потрібен буде майонез, кетчуп. І ще хочу взяти приправку до м'яска. Ось бачу такий майже професійний майонез. І така скляночка коштує 40 гривень, а кетчуп коштує 38 гривень. І приправку обрала таку простеньку доволі, 10 гривень таке пакування. Ви шаурму колись вдома готували?
Звісно, тільки її вдома їмо. Ми не купляємо.
Чудово, розкажіть рецепт ваш.
Ну, ми робимо самі собі вкусну заправку, м'ясо, робимо салат, заправляємо його, додаємо спеції. Так, що ми ще туди кладемо? Сир. І це якщо м'ясна, а якщо якась, ще ми робимо не м'ясну, а з рибою красною, то додаємо якусь таку намазку сирну. І більше такої якоїсь зеленушки якоїсь такої.
А скажіть, будь ласка, м'яско яке зазвичай берете?
Свинину. Так.
Цікаво дуже. А овочі які?
Овочі, капуста і морква. Ну, помідори і огірки.
І от ви кажете, що ви заправку свою домашню робите, а з чого?
Це майонез, сіль і чесночок. Ну, якісь, може, там ще спеції такі, ну, щось таке.
Ви шаурму колись вдома готували?
Да, девочки, так.
А розкажіть, будь ласка, який рецепт у вас?
Ну, обичне наше м'ясо на сковородочці, фрукти, овочі і картоплинка. І соус. Можна кетчуп, можна
А яке м'яско зазвичай берете?
курочку, курочку, курочку.
Ну що ж, ми майже усі продукти знайшли, лишилися лише лаваші, у які ми гарненько усю нашу начинку загорнемо і будемо смакувати. Ось я знайшла отакі от на привозі, тут три листи і коштують 27 гривень. Саме те, що треба. А зараз саме час йти додому і готувати нашу найсмачнішу шаурму. Бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!